В цьому відеоуроці ми з вами зв'яжемо косу тільки перегорнуту. Якщо в минулому відеоуроці ми робили перехрести, бокові петлі у нас йшли поверх центральних, то в цьому відеоуроці навпаки центральні петлі будуть перехрещувати бокові. І у нас буде коса ось так розходитись, і вона буде вигляд мати рівної, не перегорнутої. Тож зараз мені потрібно пров'язати перехрест праворуч. Центральні петлі завжди йдуть поверх бокових. І в цьому випадку ми перші три петлі відгортаємо назад, центральні петлі поверх них. Беру робочу петлю і спочатку пров'язую центральні петлі. Четверту, п'яту, шосту. Далі беру петлю з робочої нитки і шукаю ці три петельки, які у нас ззаді. Виводжу їх сюди і пров'язую центральну петля з робочої нитки. Ми спочатку в'яжемо першу, далі другу і третю. Ось ми зробили перехрест праворуч. У нас центральні петлі перехрещують бокові. Ось так. Далі, з цього боку така ж сама ситуація. У нас центральні петлі 3 повинні перехрестити бокові. І вони у нас ось так будуть виглядати. Ми їх сюди загинаємо до себе, робоча ниточка ззаду. Ми пров'язуємо спочатку
бокові 3 петлі.
І тепер ми будемо в'язати ось ці три петлі. 1. Де у нас тут вони? Ось. 2, 3. Ну і далі виворітні петлі. 1, 2, ну тут кромочною пров'яжу лицьовою. Далі ми робимо 3 ряди лицьових петель над косичкою. 1, 2, 3. Тепер ці, що у нас знизу, ось вони. Не загубіть. 1, 2, 3. Є. Тепер ці теж 3, ті, що у нас позаду знаходяться. Ось ми їх пров'язуємо. 1, 2, 3. Ну і тепер ті, що у нас пішли по бокам. 1, 2, 3. Далі виворітні.
Ось так виглядає перехрест в цьому випадку. Бачите, у нас вони розходяться по бокам. Давайте ще зараз пров'яжу два ряди лицьових і зробимо знову перехрести, пров'яжемо ще раз їх. Пров'язала три ряди після перехреста, і ось такий вигляд у нас. Знову в цьому ряду будемо робити перехрести. Пам'ятаєте, так? Центральні петельки повинні перехрещувати бокові. Ми перші три петлі загинаємо, в'яжемо четверту, п'яту, шосту. І тепер ці петельки, які у нас позаду залишилися. Є перехрест. Зробили. Далі, з цього боку, навпаки, ми повинні перехрестити в цю сторону, так? Тому ось ці три центральні ми до себе відгинаємо. Спочатку в'яжемо ті, що у нас знизу йдуть. І тепер будемо пров'язувати ось ці, які у нас зверху. Беремо петельку з робочої нитки, підтягуємо петлі і пров'язуємо. Одна, друга і третя. Ось ми зробили ще перехрести. Бачите, тут косичка йде ось так, розходяться. Зараз пров'яжу два ряди, і коли у нас буде ниточка з лівої сторони, покажу, як будемо робити перехрести з цього боку. Так, дивіться, я пров'язала тут два ряди лицьових. Для чого це я вам показую? Можливо, у вас буде між перехрестами 2 або 4, можливо, так? Якщо у нас 3-5, то у нас завжди буде ниточка повертатися в це ж місце, так, де ми починали. А якщо у нас парна кількість рядів лицьових, то у нас постійно буде ниточка то зліва, то справа. Ось зараз ми пров'язали два ряди, ниточка зліва, ми робимо перехрест. Так? Потім уже, коли ми будемо в'язати з цього ряду, 1, 2, ниточка знову вертається сюди. І ми, коли в'яжемо справа наліво, будемо робити перехрест так, як ми в'язали тільки що.
Ось, тому зараз у нас ниточка зліва, і я вам покажу, як ми будемо робити в цьому випадку перехрести. У мене на косі, і та, що зараз йде у майстер-класі, так, в кардигані, там три ряди, і там все легко. У нас завжди з одного боку ниточка буде, і ми з одного боку завжди робимо в одному напрямку перехрести. Ну, можливо, будуть у вас такі випадки, щоб ви знали, як ми в'яжемо з іншого боку. Так? Дивимося, що у нас тут. Ми дійшли до наших перехрестів. І нам потрібно центральні петлі, щоб вони йшли поверх бокових. Так? То ми розуміємо, що нам зараз потрібно пров'язати спочатку ось ці три петельки, які зверху, а нижні підуть туди назад. Що ми робимо? Так як я вам показувала в тій косі цей принцип в'язання, так, або методику, я перші три петлі пропускаю, ті, які у нас повинні йти для цих петель, для центральних. Так? І пров'язую ось ці три, які у нас йдуть під низ, щоб ми їх потім не загубили. Ну, мені так легше в'язати, я вам теж так показую. Ось ми пров'язали їх. Тепер ось у нас залишилися три петельки. Сюди ми повинні пров'язати ось ці три. Ось так. 1, 2, 3. І тоді у нас і перехрест є, і ось ці вже знизу прив'язані, і ми їх не загубимо. Ось вони. Все. Тут далі робоча нитка, і ми будемо робити зараз перехрест, тепер уже в цьому напрямку. Що у нас тут? Тут у нас центральні петлі повинні бути поверх бокових. Тобто ми зараз центральні ось ці три до себе, і ось ці у нас повинні йти вліво, да? Сюди під низом. Ось робоча нитка. І ми беремо їх і пров'язуємо. 1, 2, 3. Тобто у нас робоча ниточка позаду ось цих центральних петель. Так, все, ми зробили перехрест під низом, і тепер нам залишається прив'язати ось ці три петлі, які у нас залишилися зверху. Робоча нитка. І ми спочатку, так як у нас іде, да, по черзі одна, друга і третя. Важкувато, так, це треба тренуватися. Чому я вам і кажу, що спочатку тренуємося в'язати узор окремо, без виробу, щоб у вас вже і око бачило, як куди ті перехрести робити, і рука була натренована. Зараз я прив'яжу ряд лицьових, просто щоб петлі вирівнялися, і ви побачите тут, яка різниця між косою через три ряди і коса, яка через два ряди.
Так, 1, 2, 3 є. Тепер 3 петлі, які знизу. 1, 2, 3 є. І ці тепер, які знизу, йдуть 1, 2, 3. Ну і тут тепер ці, що у нас зверху. Ось, пров'язали і бачимо різницю. Так? Давайте я трішки потягну. Тут така коса більш об'ємна, широка, ну а тут уже перехрести частіше йдуть, і косичка така вона більш щільна виходить. Можете потренуватися в'язати через 4 ряди. Є, в'яжуть там не 12 петель, а, наприклад, там 14-16, тоді ви повинні ділити, якщо це у нас навіть не 14, а 16 петель, так, в косі. Тоді, якщо ми ділимо пополам, навпіл, так, то у нас виходить тут 8 і тут 8. І із цих 8 петель ми повинні формувати теж перехрести. Тоді у нас тут буде не по 3, а по 4 петлі. Тоді ще важче робити ось ці перехрести. Ну, ця коса дуже гарний вигляд має, вона по ширині доволі таки широка, об'ємна і красива. Тому я вважаю, що 12 петель це якраз для неї досить буде.